Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 15 червня 2015 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Никифора Ісповідника. Святитель Никифор Ісповідник народився в Константинополі у другій половині VIII століття. Глибока віра і готовність до подвигу були закладені в ньому його батьками Теодором і Євдокією. Вони дали синові справжнє християнське виховання, підкріплене прикладом їхнього власного життя. Святий Никифор отримав добру світську освіту, але найбільше вивчав Святе Письмо і читав духовні книги. За царювання імператора Никифора І, після кончини патріарха Тарасія, святий Никифор був вибраний на його місце, прийняв чернечий постриг, священичий сан і був зведений на патріарший престол 12 квітня 806 року, у день Святої Пасхи. Єретичний іконоборчий собор відлучив від церкви святого патріарха Никифора і його попередників, патріархів Тарасія і Германа. Святий Никифор був засланий спочатку до монастиря в Хрисополі, а потім на острів Прокніс у Мармуровому морі. Після 13 років заслань і скорботи 2 червня 828 року святий патріарх Никифор уснув у вигнанні. На Божественній літургії святого Іоанна Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від святого Євангелиста Матея з 9 та 10 глав, де є такі слова.
Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей, Митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте.
Перше, до кого посилає своїх учнів Христос, були загиблі вівці юдейського народу, себто до своїх рідних. Від них почалася праця покликання до Небесного Царства. Після свого славного Воскресіння Христос вже посилає своїх апостолів до всіх, навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Пресвятої Трійці. Первинне завдання – іти до своїх з миром та любов'ю – не завершена ще справа, бо саме найрідніші потребують найбільшої нашої уваги та праці над самими собою. З колегами на роботі ми стараємося бути солідними, в суспільстві впливовими, на відпочинку багатими, а лише вдома можемо бути справжніми. Чи бажаємо бути такими і в Небесному Царстві, як удома?
Один мудрець сказав: найкращі ліки для людини – любов і турбота. Хтось перепитав: а якщо не допоможе? Мудрець відповів: збільште дозу.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.